Поліцейські затримують лише тих осіб, які скоїли адміністративне або кримінальне правопорушення, яким до цього представниками Збройних сил в особі Т Ц К було вручено повістку, які не з'явились по цій повістці, тобто скоїли адміністративне правопорушення, а можливо, там, якщо неоднократно, і кримінальне. Такі особи оголошуються в розшук і виявляються поліцейськими і затримуються вже як адміністративні або кримінальні правопорушники. Все, крапка. Інші громадяни, які там не хочуть, поки вони не об'явлені як особи, які скоїли адміністративне правопорушення і ухиляються від явки, поліція їх не затримує. Все, що інше ви чуєте, це маніпуляція.